На вказаній мнемосхему відбувається відображення повністю всього процесу виробництва гіпохлориту натрію. І ця установка якраз спрямована на те, щоб безпосередньо автономно виробляти цей реагент і е, знезаражувати воду на вказаній насосній станції.
Керівник Рівнеоблводоканалу показує нещодавно встановлену гідролізну установку з виробництва реагенту, необхідного для очищення і знезараження води, яка надходить через мережі у домівки рівнян.
Принцип роботи цієї установки полягає в тому, що е, сольовий розчин проходить через електролізер, відповідно утворюється водень, який видаляється назовні, і безпосередньо реагент гіпохлорид натрію, який накопичується в резервуарі і подається вже насосами-дозаторами у резервуар чистої води. І далі вже, далі вже на споживача.
Питна вода, що знезаражується на цій водонасосній станції та подається в розподільчу мережу, забезпечує близько п'ятдесят відсотків жителів Рівного. Тому, зважаючи на дефіцит та ріст цін на реагент, необхідно було шукати інші шляхи.
Після того, як зупинився Дніпроазот, постачальники були за кордоном, і відповідно і ціна вже значно зросла, і це треба було купляти за валюту. Тому шукали варіант, який найбільш доцільний і економічно вигідний. Зараз ми купуємо сіль, в нас тут фактично в Рівному на складі таблетована звичайна сіль. Так, вона очищена, але вона просто засипається і далі все відбувається в автоматичному режимі.
Проект розпочався ще в дві тисячі двадцять першому році за підтримки Міністерства закордонних справ Словаччини. Його вартість – двісті тисяч євро, з яких тридцять дві тисячі – кошти обласного водоканалу, решта – грант від словацьких партнерів. Установка доволі енергоощадлива, споживає до дев'яти кіловат за годину.
В даний момент війни це мега важливий проект, тому що він в першу чергу про автономність. Фактично, підприємство на місці може виготовляти продукт, який є дефіцитним і монопольним продуктом на території України. Фактично, сьогодні Рівненський облводоканал виробляє вже шістдесят відсотків гіпохлориту натрію, який потрібен для міста Рівного та околиць.
Очищення води таким способом – це ще виконання директиви щодо якості води, призначеної для споживання людиною згідно з угодою про асоціацію з Європейським Союзом.
Якщо брати по кількості знезараження, знезараження всієї води, у відсотках десь від восьми до десяти відсотків знезаражується якраз такими методами, от як гіпохлорид натрію або діоксид хлору, є такі також напрямки. В основному це все-таки рідкий хлор або привозний гіпохлорид натрію, який там, ну, також є там недоліки у нього багато.
Це вже друга така установка на Рівненщині. Керівництво області запевняє, цей проект щодо очищення води не останній і найближчим часом представлять ще кілька. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.